Максим Сінельник опановує свій новенький ноутбук. Хлопець не може натішитися сучасним гаджетом, адже давно мріяв про новий комп'ютер. Максим часто монтує відеоролики у спеціальній програмі. Для цього йому потрібен потужний ноутбук. Така техніка є вартісною, тому хлопець спробував виграти його у конкурсі. Він змонтував відео, в якому розповів, навіщо йому новий комп'ютер.
Я написав сценарій е- такий жартівного характеру, е- сценка там про те, який в мене зараз ноутбук, от, і скільки в мене було б можливостей, якщо б я е, отримав новий. Я був на відео, я цим сам монтував. е, м, Деякі мої друзі теж знімалися за моїм проханням. От. Ну, е, дуже смішно вийшло.
Мама Максима Наталія Миколаївна сумнівалася у правдивості конкурсу. Здивуванню жінки не було меж, коли представники компанії повідомили родині, що хлопець став власником ноутбуку такого класу.
Максим вирішив настояти на своїй ідеї, він вирішив зняти це відео. І через деякий час він сказав: "Мама, я виграв е, ноутбук". Я сказала: "Синочок, це може бути просто жарт". Ось знову через деякий час він мені каже: "Мама, нам відправили вже його, він уже йде по почті". Коли йому було день народження, це так співпало, е, до нас е, постукали у двері, прийшов кур'єр і приніс цей ноутбук.
Лідія Полубок, очільниця школи, в якій навчається Максим Сінельник, пишається учнем і зазначає, він завжди ставить перед собою конкретну мету і досягає її. На одному з сайтів в інтернеті хлопець має свій канал. Там він викладає відео, в яких разом зі своїм братом проводить різноманітні дослідження. Також Максим готує відео для проведення шкільних заходів, різноманітних свят. Наразі Максим Сінельник наповнює новий ноутбук матеріалами для монтажу наступних відеороликів.